Привіт і слава Україні! Отже, друзі, знову ж таки, вчора на ефірі телеканалу «Прямий» піднімалося ряд запитань. Це були питання, чому Абрамси на кінець року, а коли будуть леопарди, а ми знаємо, що вони будуть десь там навесні. От. Інше питання про реформи, які пропонують нам сьогодні зробити в ЗСУ, як скорочуються виплати військовослужбовцям. Ну і питання, звичайно, ревізор та урядова криза, те, що сьогодні турбує громадян України. Отже, я пропоную вашій увазі нарізочку з цього ефіру, а поки ви дивитесь, будь ласка, підпишіться на YouTube канал. Звичайно, вітається ваш коментар, вподобайка і перепост. Ну і якщо є можливість, то, будь ласка, підтримайте YouTube канал за посиланням внизу. Друзі, пропоную вашій увазі. Дивимось.
Яка зараз ситуація і що може зіграти на користь України?
Якщо говорити коротенько ситуацію на фронтах, то дійсно росіянці намагаються, економлячи в певній мірі боєприпаси і техніку, іти хвилями піхотинців. Те, що вони робили в Соледарі, зараз вони аналогічну історію відіграють біля Бахмута, знову повернувшись до Бахмутського напрямку. Зараз ми все частіше чуємо Вугледар. Фактично росіянці намагаються, ну, зайшовши в Вугледар, розвивати цей наступ, скажімо так, будуть намагатися оточити те наше угрупування на Донеччині, перерізавши логістику з Дніпра. Ну, це так, їхні рожеві мрії. От ми це теж розуміємо, командування розуміє, хлопці тримають рубежі і, в принципі, ну, воюємо, як каже, настільки вистачає можливостей.
Як протистояти цій масі, саме масі, якої вони намагаються задавити?
Ну, перемелювання і артилерія, перемелювання і артилерія. Іншого варіанту нема, тому що, ще раз наголошую, мобілізаційний ресурс Росії великий. Вагнерівці відіграли свою скрипку в контексті, дали час для тих мобілізованих підучитися, вдягнутися і приїхати. От. Зараз вже замість вагнерівців все більше і більше йдуть все-таки регуляри Російської Федерації. О, і це, ну, скажімо так, по спілкуванню зі своїми хлопцями, з тими, хто зараз там знаходиться, то, в принципі, вони всі підтверджують, що зараз вагнерівців менше, більше регуляри йдуть. От, маючи певного роду можливості і взаємодію зі своїми іншими підрозділами, броньованими, артилерійськими і авіацією супротивника. Тому, в принципі, в них це є. В росіян давайте не будемо недооцінювати, бо в нас, ви знаєте, сиділи на диванах і казали, та вони там чмобіки, що вони там вміють. Таким чином, в принципі, обезцінювали боротьбу наших солдатів на передовій, це перше. Другий момент, знаєте, тут дуже-дуже багато хто розслабився, послухавши прогнози, що там війна, ми вже там до Нового року зайдемо в Крим було. Потім вже сказали, вже Буданов сказав, що ні-ні, війна, ото вже в травні, то вже побєда буде. От, але ми всі бачимо, що так не буде, і потрібно до цього готуватися. Що ще нам потрібно для цієї протидії?
Ви знаєте, Світлана?
От для протидії і другий важливий чинник не лише протидії, а для того, щоб найменше втрачати на полі бою наших хлопців.
Так от, для того, щоб найменше втрачати на полі бою хлопців, потрібно формувати нові підрозділи, які будуть проходити бойове злагодження, тренування і так далі. Я про це в кожному ефірі, і вашому телеканалу, і взагалі там, і на Ютубі кожного разу казав, що я переживаю, щоб, знаєте, щоб в нас воїни, які дають час солдатам стати воїном, да, тобто, щоб вони нас не закінчились раніше, ніж солдати стануть воїнами. До чого я це веду? Я просто-напросто дивлюся по тій стрічці, по тих новинах. Той загинув, той загинув, той загинув. Багатьох з них знаю як прекрасних воїнів ще з 14-го року. Тобто перша хвиля патріотів загинула в пошуках зброї під час перших днів війни. Тобто ми втратили вже першу фазу часу на те, щоб розгорнути резервістів, мобілізувати ТРО, всіх озброїти і зустрічати ворога. Ну, логічно було б, якби ми з нового року хоча б це почали робити. У нас, на жаль, хлопці з бойовим досвідом бігли, шукали зброю або в крайньому випадку чуть ли не в рукопашну йшли десь там під Черніговом чи біля Сум. От, і намагалися там коктейлями Молотова щось врегулювати. Хоча це ж, ну, нереально йти проти озброєних до зубів десантників з коктейлями Молотова. І так люди гинули. Друга хвиля – це тих патріотів, які встигли добігти до воєнкоматів, отримати зброю і якимось чином, ну, зразу були відправлені, в принципі, в м'ясорубку війни. Ну, бо тому що війна, м'ясорубка, знаєте, оці от бравади, та ми там побатальйонно уносимо росіян. А ми ж не говоримо, а скільки то наших уходить хлопців. Так, це в рази менше. Особливо, коли ми ведемо оборонні речі. Але давайте не забувати, а як було раніше, коли росіянська артилерія переважала в 100, в 1000 разів по кількості снарядів, які випускали по нашим позиціям. Вони так само молотили нашу піхоту, і наша піхота, я в тому числі, ми всі жили в землі. І виживали завдяки тому, що заривалися в землю. Так от, друга хвиля у тих, що добіжали до воєнкоматів, вони лягають на полях битви, і вони вже 9 місяців воюють. До останнього часу я чув заяви Резнікова, чув заяви Маляр, що нам мобілізація не потрібна, люди нам не треба, в нас все є, нам треба тільки техніка. Тепер вже почали говорити, слухайте, ні, ну все-таки мобілізація, да, треба. Але справа в тому, що сам механізм, алгоритм комунікації з суспільством що робить? Допомагає мобілізації? Ні. Вони думають, що брешучи нам про те, що ми тут всіх побідім, тому що там чмобіки, шмобіки і більше людей піде в армію, бачачи, що в кожне село, в кожне місто везуть труни з солдатами, з воїнами. Розумієте? Тому оці от провали, комунікаційні провали, вони якраз працюють не на користь України, не на користь нашої перемоги. І сьогодні ми почули, ну добре, нам дають танки. Ну окей, для контрнаступу там 300 танків нам вистачить. Ну, леопарди приїдуть швидше, Абрамси, кажуть, десь на кінець року. Чи буде кому вже на кінець року на тих Абрамсах їздити? Я думаю, що буде. Давайте так, щоб не лякати наших глядачів, я думаю, що буде. Але якщо буде продовжуватися оця тенденція На сьогоднішній день що робить влада? Виплати військовим зменшуються. Зменшуються. Починають робити градацію. Перша лінія, супер перша лінія, супер-супер перша лінія, нульова лінія. Вони починають робити градацію. Як будто артилерійський снаряд летить лише на кілометр, але не летить на 20 кілометрів. Якщо вони так будуть робити, далі преміювання військовослужбовців, ті, які не на передовій, а ті, які на полігонах навчаються, які покинули свої домівки, в яких відправили своїх родичів десь там за кордон мити посуду, розумієте? Так вони зараз теж переглядають ці всі речі. З однієї сторони, економічна складова в державі кепська, ну давайте говорити відверто. Але з другої сторони, то ми хочемо зекономити на кому? І тут в цій ситуації виходять хлопці і кажуть: слухайте, хто хоче 100 тисяч, так давайте до нас, тут біля Бахмута тут можна 100 тисяч заробити. Та, якщо такі, ну, бо обезцінюється оця тяжка робота солдата, піхотинця, артилеріста чи льотчика. І оце є саме оці провальні речі комунікації, які будуть з нами грати злий жарт. На завершення, я розумію, що перебрав трохи забагато часу, от, але я постараюся швидко.
Є час.
Тому мобілізація потрібна вже і терміново. Хай запускають другу хвилю, хай запускають третю хвилю, хай запускають другу чергу, третю чергу. У нас є 4 черги мобілізації. Тобто треба це робити. Війна має бути одна для всіх. Що ще робити? Зробити більш жорстке покарання для тих, хто під час воєнного стану лівими, правими путями втекли з-за кордону. Ну, по крайній мірі, я думаю так, якщо вони не виконали свій громадянський обов'язок, вони не мають мати громадянські права. Зараз я не кажу за дітей, я не кажу за тих, хто виїхали на законних підставах, там студіки, студенти там і так далі, ті, хто виїхали раніше, працювали по контрактам, вони реєструвалися всі в Україні, платили податки, допустимо, ті, що платили в Україні, і, в принципі, тут я не бачу великої проблеми. А от ті, що по системі шлях виїжджали, а от ті, що виїжджали по системі там якимись там іншими механізмами, хабарями в тому числі, ну, наприклад, Портнов, а його діти, а як вони виїхали? Ну, давайте говорити відверто. Тому в цій ситуації я вважаю, що немає виконаного громадянського обов'язку, значить, для цих людей, які ухилилися, втікли чи не хочуть, я зараз не кажу, що мені треба, як то кажуть, в окопі, і ті, хто не хочуть і так далі. Але для цих людей нема тоді громадянських прав. Якщо ми будемо знати, що в нас одна війна на всіх, то у нас і перемога буде одна на всіх. А не так, що війна на всіх, а перемога тим, хто вижив. А вижили ті, що втекли. А sorry, так воно не літає. Тому що росіяни, вони на сьогоднішній день, я би сказав би, що мета в кожної держави тут своя мета. В нас мета зберегти Україну, державу, з її цінностями, з її демократією, з її людьми. В росіян мета зачистити територію від українців. Скажіть, будь ласка, у нас є зараз українці, наприклад, в Авдіївці, окрім військових збройних сил? Там вже нема каменюки на каменюці. Вони зачищають цю землю разом з людьми, з будинками і з усім, руйнуючи економіку, руйнуючи все. Вони там до того рівня вже перемогли, Тобто, оці всі риторичні запитання потрібно задавати самим себе. А сидячи на дивані сказати, я підтримую ЗСУ, та стань тим ЗСУ. Підтримую ЗСУ, воно не взлетить. Так що я підтримую, а ЗСУ це щось таке далеке. Ні, ЗСУ це і є Україна. Кожен з нас має ставати Збройними силами України, кожен на своїй ділянці. А все інше це вже лірика. І саме головне, ми захищаємо тут демократичну Україну. Але ж хлопці на передовій бачать, як сьогодні поплюжиться демократія в Україні. Як сьогодні відбуваються речі, які називалися колись при Януковичу узурпація влади. А що ми сьогодні це все не бачимо? Бачимо, і хлопці бачать, і на передовій бачать. І нас люди кажуть, ну нічого, хай но ЗСУ повернеться і щось тут наведе порядок. А буде куди повертатися? А буде кому повертатися? А чи буде можливість наводити той порядок? І чому то все має робити в державі Україна, має робити ЗСУ? А інші що? Ну, от такі в мене думки не дуже веселі, можливо, але нам потрібно все-таки мати одну війну на всіх, щоб потім ділити одну війну, одну перемогу на всіх.
Перемогу на всіх.
Інакше не літає.
Танки зараз вони не надійдуть, коли вони так нам необхідні, вся наступальна зброя просто зараз не буде, а вона потрібна зараз. То, очевидно, як ви вважаєте, продумуються якісь кроки з їхнього боку, аби допомогти Україні до того, як вона отримає ці танки і таку необхідну наступальну зброю? Ігор.
Ну, я думаю, що продумується, тому що давайте не забувати. Ми зараз чекаємо танки «Леопард». Ну, з «Абрамсами» буде довше, зрозуміло, але «Леопард» ми чекаємо швидше. Але давайте не забувати, що ще йде постачання танків колишніх тих радянських танків, які нам надають західні партнери взамін того, що отримують від Америки там «Абрамси» чи ті ж самі «Леопарди».
Ми розуміємо, що Росія буде поспішати зробити свій наступ до того, як ми отримаємо цю зброю. Тому ми маємо зіграти на випередження.
Звичайно, тому що для росіян зараз головне завдання, що зробити. Їм, так як сказав, от дуже правильно сказав, що в них є ж, вони ще датами помішані, да? Річниця, значить, на річницю треба щось показати. І вони будуть намагатися це зробити. Чи є в них сили? Ну, скажімо так, про переміщення особового складу це до розвідників, це до супутників. Я тут не можу такого великого глобального щось сказати, але взагалі сил в них ще достатньо. Чому? Я дивлюся з того, що маючи певного роду закритий цикл виробництва боєприпасів, в них великих проблем з боєприпасами нема. Хоча нам в телевізор через хороших русських впіхивали, що в них там заканчуються боєприпаси. Потім ми почали рахувати, коли скільки ж в них осталося ракет.
На атаки.
Це ж все ж інформаційно-психологічні операції, які проводяться в нас для чого? Для того, щоб ми тут зневірилися. Ой, ракети, ой, знов в них багато ракет. Значить, випускають ракети. Тобто ми зневірюємося в тій інформації, яка до нас надходить. Я би сказав, що нам ще треба було би зробити зараз. Воно би мало би, напевно, ну, скажімо так, психологічний характер, в тому числі для Росії. От просто не йдіть сюди, бо вас уб'ють. Нам потрібно формувати так звану резервістську армію. Роздайте людям зброю, Нехай вони готуються захищати країну так, щоб вони вже всі були озброєні, одягнені, щоб не бігали з переляканими очима, волонтери не шукали, де би то купити ще бронежилети. Тому що, ви розумієте, в чому проблема, Світлана? Ми на початок війни це все шукали. Чому? Бо в нас було там 250 тисячна армія, а тут різко треба було мільйон. Зрозуміло, що це великий об'єм, і ти його швидко не знайдеш. Зараз, якщо ми запустимо чергову хвилю мобілізації, велику, не ту, що відбувається сьогодні, а саме велику, ми знову будемо шукати бронежилети, знову будемо шукати каски, знову, якщо не дай Бог...
Якщо дуже коротко, я можу піти отримати зброю, щоб вона в мене була? Ну, припустимо, не як журналіст. Не як журналіст.
А вам яку треба? <laughs> Я жартую.
Вогнепальну.
Теоретично, так.
Піти отримати ви не отримаєте зброю, ви можете собі придбати, скажімо так, мисливський карабін, якщо вам сильно треба, то, в принципі, це можна зробити, маючи певну роду заощадження. Але те, що колись, як каже поляк, кедись вартовало тисяч, то сьогодні 5.
Ну, я ж кажу, я ж саме отримати, кажу, не як журналіст, а те, що ти говориш, роздати справді людям, щоб вони були озброєні.
Треба роздати, тому що не треба боятися власного народу. Я дуже добре пам'ятаю 14-й рік, як переконували на РНБО в 14-му році після втечі Януковича, що треба давати людям зброю. І оті добровольці ломанулися, і державу ми тоді втримали. Зараз така сама історія. Не треба вже бігти з грузовика, з КАМАЗа викидувати зброю на Оболоні, коли вже російські, як то кажуть, десантники зайшли в місто практично. То це гірше, бо це не облікована зброя. Її отак викинули, мужики взяли і пішли. Хтось пішов проти десантників російських, а хтось пішов до хати. А як прийдуть, то я вже тут буду. Ні, так не вийде. Тому треба це зробити впорядковано. Тоді кожна одиниця зброї є відстрілена в картотеці і закріплена за громадянином. Легше шукати кінці потім, а не так от з грузовика виймати. Тому ці речі потрібно робити. Буквально ще одна теза по корупції. Нам сьогодні намагаються впарити, ну це провали комунікації в тому числі, намагаються впарити, що ті, хто говорить про корупцію, критикують Резнікова і Єрмака, то це якраз нібито є і психологічна операція росіян проти вищого військово-політичного керівництва України. Я, чесно кажучи, не знав, з яких пір Єрмак став вищим керівництвом, військово-політичним керівництвом України, але для Буданова він вже є. А для того, щоб заляпати тих критиканів, ну таких от, як от там журналісти, розслідувачі, то сказали, що то операція, і там прикрилися вони героєм України Шапталою, що то він теж є в тому списку. Це була заява ГУР в контексті того, що росіяни готують дискредитацію керівництва, ото там вони всунули туди для бронежилета, замість бронежилета Шапталу, і туди впихнули Резнікова, котрий покриває корупцію, і Єрмака, який в нас є на сьогоднішній день тато і вище військово-політичне керівництво держави.
Дитацію, так. Угу.
Хто йому делегував ці повноваження? Ну, тільки президент. Якщо він це зробив, тоді в мене питання, можливо, в Буданова є докази цього, що Єрмак став військово-політичним керівником в державі, то нехай занесе в ДБР, бо я ж за Єрмака не голосував, ми ж за Зеленського вроді як голосували. Ну, українці мається на увазі.
Вважаєш, на кого ця вся от кадрова ротація, ця історія розрахована? Я просто не бачу, щоб вона була розрахована, так мовити, на покращення, на відновлення і на все інше.
Світлана, коли в державі, в Кабміні міняється там 8 чи 10 міністрів, це говорить про урядову кризу. Для нас це дуже небезпечна теза, тому що в нас сьогодні йде війна, і питання урядової кризи, воно аж ніяк не буде поліпшувати той же самий інвестиційний клімат чи та ж сама допомога партнерів на відновлення. Тези про відновлення вже велися. Велися в контексті арештованих російських грошей, що, можливо, пора давати щось Україні, тому що нам треба щось відновлювати, бо щось руйнується і так далі. Але знову ж таки це проговорили, але тупо зупинилося, тому що ну, вони ж не сліпі, вони дійсно бачать. Другий момент. Ви ж подивіться, що сьогодні президент, отримавши фактично всю повноту влади, але на даний момент він відсторонився від цих всіх скандалів. Він намагався вискочити на темі, що я отут перший на упередження, от я тут зараз їх позвільняю. Але ж справа в тому, що людей цікавить не звільнення, тому що <laughs> це, можливо, для тих корупціонерів звільнення виглядає як смертний вирок. Але запит суспільства на справедливість полягає не в тому, що ви зловили корупціонера, звільнили його, хай їде тратить гроші, так? Ну це ж бред. Тобто корупціонер має сидіти у в'язниці. НАБУ десь там почало трошки бігти, але в нас журналісти іноді швидше біжать, ніж НАБУ. То я вже думаю, може, то нам трохи тих журналістів вже зарплату журналістам з НАБУ перераховувати напряму. Вони роблять досить непогану, ну, суспільно корисну працю виконують. І виконують її замість НАБУ. Але справа в тому, що потрібно це все ж оформити, довести до логічного завершення. Люди завжди чекають запит на справедливість, вони чекають швидких результатів, вони чекають посадки, закрити, арештувати, посадити і так далі. Держава цим користується, команда Зеленського цим користується. І сьогодні відбувається, я вам скажу, відверта узурпація влади. Як би там не казали, у нас в державі є Конституція. Згідно Конституції, я, повірте мені, я не є фанат Колі Тищенка, <laughs> зовсім не фанат його. Але згідно Конституції...
Кажуть, його всиновила якась тайландська сім'я, ні?
Та то вже таке питання. Згідно Конституції, якого біса виконавча гілка влади у вигляді Шмигаля разом з президентською вертикаллю мають розповідати мені, депутату, їхати чи не їхати? В нас міжнародна політика, за неї відповідає президент. Але і кожний депутат, є така штука в Європі скрізь, це особисті контакти і так далі. Я зараз не про Колю говорю, але на сьогоднішній день це чітке порушення Конституції. Чергове, верніше, порушення Конституції. Бо якщо ми говоримо сьогодні про воєнний стан, про чиновників, ну окей, про чиновників добре, але статус народного депутата трошки про друге.
В той же час, якщо ми говоримо про антикорупційний суд і про ту справу депутата Трухіна, ну то почекайте, та там би мав би бути запобіжний захід. Слухайте, ну якби при минулій владі, отак от депутата би вже би впіймали би. Мітинги, та які мітинги? Там же і з парасольками, і з свинками вже бігали би навколо адміністрації президента. Керуючись війною, користуючись війною і воєнним станом, сьогодні відбувається узурпація медіа. Сьогодні відбувається узурпація за рахунок нехтування Конституцією. Сьогодні відбувається узурпація за рахунок перетягування повноважень одним органом влади, непритаманні їм, які взагалі, ну, закон, ну, уряд – це є породження парламенту, а не парламент породження уряду. Не уряд, не Шмигаль має писати інструкції парламентарям. Вони вже поперепутували все. Це називається в загальній тезі десакралізація взагалі влади і розвал державних інституцій. Це є розвал держави Україна. І тоді питає в цій задачі, а що ж ми тоді захищаємо? Якщо ми захищаємо територію, це одна історія. Але якщо ми захищаємо державу, то ми захищаємо державні інституції. І ми захищаємо те, щоб в нас не було цієї узурпації, а з корупцією боротися не так складно. Як тільки посада стає корупціоногенною, вона має перестати бути цікавою. За рахунок, не знаю, там, відеокамера над столом, ну я так до прикладу сказав, вона має бути перестати цікавою. І якщо в нас замміністра, вони думають, що вони використали у вигляді громовідвода і там замміністра цього, як то його, Лозинського, да, там за 400 тисяч, от там його там...
По схемі генераторів, так?
По схемі закупки генераторів, так. І от ще вони убрали замміністра оборони про закупівлі. Але ж, Так, але ж дивіться, Світлана, що вони зробили.
Шаповалова.
Вони зараз почали вже впихувати нам тези. Ну то, що Резніков вийшов і почав толерувати цю корупцію, замість того, щоб сказати так, вертикаль ця відсторонена, НАБУ, прошу дуже, двері відкриті, заступники, виконуйте обов'язки, а там хай розбираються. До кінця слідства я їх відсторонив. Це було би логічно. Що вони зараз вийшли, кажуть? <laughs> Вони вже будуть продавати не кілограмами і не штуками, і все, вони будуть продавати раціони. Раціон номер 2. Вага така-то, калорій стільки-то, стоїть стільки-то.
І що там меню буде?
Це так, щоб журналісти вже...
пісне, веганське, кошерне.
Щоб всі там, щоб всі вже там чорт ногу зламав, що ж туди входить, де воно купляється і скільки воно стоїть. Розумієте? От це робиться для того, щоб далі толерувати корупційну складову на закупівлях. А ревізори, які приїхали, там же ж не придурки сидять. Вони ж розуміють, що на Байдена тисне всередині трампійське групування. Вони кажуть, ми свободні чеки українцям виписувати не хочемо. $14 в місяць з кожного американця – це суттєво.
Для України. Для нас це сумасшедші кошти, для них це, для кожного американця це не такі великі гроші, але ж ми ж маємо рахувати не чуже, а своє. І трампісти кажуть, ми хочемо провести аудит, а поки буде аудит, давайте призупинимо поставки зброї. Богу дякувати, не призупинили, просто ревізорів прислали, но могли і призупинити. І оці всі речі, вони нас заганяють в окопи. З другої сторони, а ми ж не можемо тоді зрозуміти, хлопці ж теж в окопах не придурки сидять, там теж є і інтернет, і Богу дякувати Ілон Маск і його Старлінку. До речі, про Старлінки колись зробимо розслідування теж, скільки їх на складі і чому вони не в військах. Ну це вже питання інше.
А з мавіками вже налагодилася ситуація? Дуже коротко у нас буквально.
Ні, ну Світлана, в росіян є цілий рід військ безпілотних. А в нас міністр сказав, мавіки – це іграшка. Тільки ця іграшка, вона рятує життя хлопцям. Тому що наперед ви вон, позвоніть до Мадяра, спитайтеся, що таке мавіки і як без них жити. І чи вижили би сьогодні половина з тих, що вижили. Тому ми захищаємо демократію і державу. Вони намагаються цю державу знівелювати, помножити на ноль і заляпати всіх нас, що ми тут всі корупціонери. І якщо ця допомога, не дай Боже, припиниться в зв'язку з тим, що зараз вилізе після цієї ревізії інша складова, ну тоді все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що передивилися це. Можливо, хтось для себе щось почув новеньке, можливо, хтось скаже, що вже дуже багато тем заїжджених, але я наголошую, журналістів цікавлять питання. Я на них відповідаю. Так, звичайно, глядачі мого каналу багато що вже з цього всього чули, але деякі моменти, я думаю, ви почули сьогодні вперше. Ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги, і Україна переможе. Отже, дякую вам. Перепост, подобайка, коментар – це все те, що вітається. І, звичайно, підтримка YouTube каналу та роботи тих хлопців, які мені допомагають. Слава Україні!